Доброго вечора. Це своєрідний хіт-парад, трійка кращих українських відеоробіт цього тижня. Якщо включити водночас все, над чим працює Едуард Приступа, напевно, можна збожеволіти. Зате, якщо включати все це окремо, обов'язково намацаєш щось своє. Едуард Приступа – композитор, аранжувальник, продюсер, телеведучий, співак, мультиінструменталіст, викладач вокалу, лідер гурту «Неділя» та екс-вокаліст «Танка на Майдані Конго». Едуард – своєрідний компас, що працює в багатьох напрямках. Але як його не крути, головна його творча стрілка буде направлена на те, що не міняється в ньому з роками – бажання робити щиро і якісно.
Я зазирнув в повітря, там дихає весна, твій аромат залишу собі на згадку сна, краплини кольорові на мокрому вікні. Дощ малюю за вікном, я бачу образ твій, він тане наче сон. Тільки дощ малюю за вікном, далекий образ твій, він тане наче сон. Я пронесу крізь роки веселий сум подій, та тільки твої кроки на згадку моїх мрій, краплини кольорові залишаться на склі. Дощ малюю за вікном, я бачу образ твій, він тане наче сон. Тільки Малюю за вікном далекий образ твій, він тане наче сон, тільки дощ. Малюю за вікном, я бачу образ твій, він тане наче сон, тільки дощ. Малюю за вікном далекий образ твій, він тане наче сон, він тане наче сон.
двадцять дев'ятого листопада Танок на Майдані Конго представить новий альбом «Дзеркало», шосту номерну платівку в історії гурту. Запис альбому тривав чотири роки, що минуло з моменту виходу крайнього лонгплею «Спам». Як це завжди було з альбомами Танка на Майдані Конго, нова платівка складатиметься з пісень та спеціальних скітів, інтермедій, до запису яких долучилися чимало цікавих історичних персонажів. Напередодні виходу альбому гурт представить нове відео на пісню «В наступному», подробиці якого згодом. До виходу альбому гурт готує спеціальне шоу, презентаційний концерт, який відбудеться двадцять дев'ятого листопада у київському клубі «Атлас».
Скажи, що ти хочеш дізнатись по-перше, коли стане легше, нарешті легше, розтануть полюси. Ой, Зохенвей, коли нарешті люди обиратимуть людей, скільки доведеться побачити морів, кому перебрехав, кого недолюбив, ким діти позростають, Не барись, чи буде колись добре, як вже було колись. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас.
Скажи, що важливе для тебе насправді. Не тужити або жити по правді. Тоді або зараз, радість чи сум. Чіплятись за минуле чи лізти на обум. Грати, загратися, догратися і все. Чи просто почекати, куди все занесе. Червоне або чорне, чи ставка на зеро, зло заради щастя, або зле, бо зле добро.
Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Були ми в перехресті усіх порожніх трас, за нами наглядали із планети Марс. У відповідь ми кліпали червоними очима і прямували мимо, і вистачало нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, але весь час мені не вистачає нас. Хоча я є, хоча я є, хоча я є.
Росава – справжнє ім'я Олени Янчук, українська співачка, яка у своїй творчості поєднує сучасну живу та електронну музику із традиціями українського фольклорного жіночого співу. Відома за своїми перемогами у «Червоній руті» дев'яносто дев'ятого року. Саме там Росава виборола першу премію в номінації «Поп-музика» та приз глядацьких симпатій. Восени того ж року вона знову виборола першу премію, цього разу на Львівському фестивалі «Майбутнє України». Там Росава і гурт музикантів, що її супроводжували, вперше виступили під назвою «Росава». За грошові винагороди від цих перемог взимку двохтисячного року були сформовані одразу два спивовиди. Влітку вони були презентовані разом із максі-синглом «Росава» і повноцінного альбому довелося чекати ще півтора роки. За продюсуванням Ділі, він же Неділя, альбом «Просто небо» записувався у студії «Гадюкіни Рекордс» за участю музики з гуртів «Танок на Майдані Конго» та гурт «Йогурт». Запис концептуального альбому «Зозуля і тиша» затягувався, і тільки навесні дві тисячі третього року альбомом «Дівчина такая» був анонсований одноіменний танцювальний альбом. Він був готовий восени, та в останню мить Росава змінила свої плани. Підсилений танцювальними забійниками був перевиданий дебютний альбом «Просто небо». Решту пісень вирішили переаранжувати для «Зозулі і тиші». До студійної роботи вона повернулася аж під кінець року з наміром записати платівку дитячих колисанок. Альбом з назвою «Колисанки» вийшов у лютому дві тисячі шостого року. У дві тисячі восьмому році Росава перевидає альбом «Просто небо», а у дві тисячі дев'ятому році виходить альбом «Тепер і потім», який і є крайнім альбомом виконавиці.
Серед річки дамба, там лунає самба. Весна прийшла пора, коней нагодую, потім потанцюю я. Роздивись, подумай сам, доки ти шахшеля фами, де чорняву та смугляву розшукаєш ти таку.
Отака дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я. Отака дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я. Дві години самби, до ранку танцюю я, доки не отримаю смса від матусі, де ти ходиш, доню, вже прокинулися гуси. Роздивись, подумай сам, доки ти шехшеля фам, роботящу та струнку, де ще знайдеш ти таку? Отака дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я. Отака дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я. Ніколи мені поспати. Хлопці грають серенади зночі біля хати. Трохи їх послухаю, черевики взую, піду потанцюю я. Бо встигаю щодоби я горіхи та гриби в лісі назбирати, всіх нагодувати. Не забуду пошукати в інтернеті реферата, ще й потанцювати. От така дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я. От така дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я. От така дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я. От така дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я. От така дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я. От така дівчина така я, сватай мене серденько, вийду я.
Це була трійка кращих відео українських виконавців, що ми обрали їх саме для вас. До зустрічі рівно за тиждень в рамках своєрідного хіт-параду. Слухай своє, дивись рідне.